Homatics Dongle R 4K. Ось такий крутелезний TV стік. Поясню, чому крутелезний, бо повна сертифікація Netflix, Hulu, Prime, сертифікація Android TV, звісно, з усіма фішками Android TV, з Chromecast, з голосовим пошуком, іншими плюшками. І начебто тут на ньому немає жодного якогось інтерфейсу, але щось ми до нього додатково під'єднати можна. Також в нього є ось такий Google пульт, який Bluetooth, але підтримує додаткову інфрачервону опцію для ваших додаткових девайсів, наприклад, телевізор, аудіо-відеоресивер і, звісно ж, звукова панель. На Amlogic S905Y4 з формулою пам'яті 2 на 32. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну, коли я оглядав Homatics, вони були біленькі, але це трохи інша річ, вона прикольна. І якщо, знаєте, казати про те, що я змог під'єднати, для того, щоб це дізнатись, ви повинні спочатку підписатися на наш канал та натиснути дзвоник, а потім вже дізнатися. І ще одне, я розмістив у опис під цим відео посилання на перевіреного продавця, де його можна купити. Ось такий OTG дріт, звичайний OTG, самий звичайнісінький, через який можна під'єднати і живлення, і ще отримати USB. А за допомогою ось такого Ugreen, додаткового з мережевою картою на 1 гігабіт, ви можете отримати і додаткові USB, і ще отримати LAN J45 порт. Він підтримується, мережа дротова підтримується, хоча тут 5 ГГц Wi-Fi просто крутелезний. І ви можете під'єднати і SSD-диск, і додатково ось такий LAN J45 дріт, і просто насолоджуватись у повному форматі. Хоча я, чесно кажу, я б таким не таке б не робив, бо це дійсно стрімінговий стік. Розпаковки не буде, бо тут дійсно дивитись нема на що. Ви зараз бачите, як він виглядає трохи ближче. Пульт у нас теж чорний, з інфрачервоною опцією, і все. Ну, знаєте, що ще є? В коробочці є в нас дріт живлення, є ось такий блок живлення на 5 Вт. І знаєте, є вуаля, батарейки. Батарейки для пульта. Homatics це зробив. От за це велика подяка. Знаєте, буває так. Купив ти собі пристрій, розпакував, потім пішов до магазину купувати батарейки. Це така ланжа. А тут все є у комплекті. Тепер ми на сайті, де я купував, це у Німеччині. В нас є він homatics dongle R 4K за 56 євро. Але знаєте, що тут ще цікаво? Тут є ось такі додаткові пропозиції, буває, коли там, наприклад, дві штуки за 49,99. Ну, давайте спробуємо дві штучки закинути. О, дивіться, в нас є знижка 15,93, тобто ви можете купити дві штучки, наприклад, наваритися, <laughs> продати комусь, не знаю, на подарунок можна взяти. Я закинув опис під цим відео саме це посилання. А ще можна купити в Україні у представника Homatics. Homatics Dongle R 4K за 1999 гривень. Звісно, він у нас за V1 кодеком, 4K, HDR, 60 Гц, AV1 2 на 32 з Wi-Fi 5 ГГц. А стосовно того, що можна було пограти, можна пограти за допомогою геймпаду від того ж Homatics, на який я кинув вам додатково у опис під цим відео посилання. По форматах відео, яке він відтворює, Dolby Vision немає, він відтворює HDR10, HDR10+, для телевізорів, які підтримують HDR10+, і для Samsung, ну, наприклад, це досить цікава річ, бо тут Android TV 11, на Samsung той Tizen, це просто жахіття якесь. До того ж, тут є звичайні фішки для сертифікованих TV-боксів, це в нас Chromecast, це в нас голосовий пошук і, звісно, наприклад, Dolby Audio ліцензія, Dolby Digital Plus, Dolby Atmos тут теж присутні. І, до речі, HDR у нас адаптивний. Будемо переходити тестувати, а потім робити висновки. Netflix. Починаємо саме з нього, бо це ж сертифікований TV-стік. І зараз у нас працює Netflix. Ви бачите, з мого тестового телевізору в нас є зйомочка окрема, там, де написано, що там 4K, HDR з Dolby Atmos. І ну, тут ми, звісно, будемо переглядати з HD, бо в мене HD-рекордер, будь ласка, все працює. Тобто сертифікація Netflix є. І те, що входить у нас у сертифікацію, це голосовий пошук. Давайте спробуємо. Фільм «Черкаси». Ось, чекаємо, що він знайде. Він знайшов фільм «Черкаси». Будь ласка, ну, ми бачимо, що воно знайшло лише на платних сервісах, але, ну, тут уж, вибачте, це сам Google таке зробив. Зараз не TV-бокси не винні, а саме винні в нас корпорація добра, скажімо так. А тепер в нас ще у сертифікації є заявлено Chromecast. І знаєте, що саме цікаве? Що у такому варіанті виконання все класно. До сертифікації ще повернемось, але хочу вам показати дещо цікаве. Якщо ми підемо у налаштування, ми бачимо, що у нас під'єднана Ethernet. Так, це TV-стік. І через ось такий OTG дріт ми завели туди і SSD, і LAN J45. Якщо ми підемо до параметрів пристрою і до пам'яті, ми бачимо, тут в нас ще SSD на 128 ГБ під'єднано. Круто, круто. Тож він підтримує і зовнішній Ethernet. Давайте відразу той Ethernet протестуємо на, скажімо так, на швидкість. Давайте запустимо тест швидкості. Давайте стартанули. Але Ethernet у вас покаже там не більше, там, ніж 250 мегабіт. Ну, це такий варіант, бо це USB 2, і він буде робити через мікро USB у 50% режимі. Але це буде працювати на 191 мегабіт на секунду на завантаження. На вивантаження не дивимось, то сам по собі аналітика робить неправильно тест на вивантаження. Тут вивантаження таке саме, як і завантаження. І відразу від'єднаємо цей LAN RJ45, хоча там дехто його полюбляє. Я вам скажу, що тут 5 ГГц Wi-Fi, 5 ГГц Wi-Fi просто крутелезний. Ось зараз у нас 2.4 під'єднано. Давайте вже тестувати 2.4. Давайте перевіряємо ще раз. 2.4 в нас працює з крутелезною швидкістю 150, 160, 170, 180. Та ладно, слухайте, що тут таке коїться, а? 185. Ну, нам важливо завантаження 185. Ніфіга собі, я тестував, в мене було не більше 100. Зараз щось на інший сервер 185. Оце так діло, а? Ой-ой-ой, круто. А давайте ще, це 2.4. Давайте 5 ГГц Wi-Fi під'єднаємо. Давайте під'єднаємо. Speed test вмикаємо. І в нас тут буде, знаєте скільки? Під 400 мегабіт. Я вам відразу кажу, під 400 мегабіт це справді круто працює. Давайте. Будь ласка. 400, ну 395 на завантаження, на вивантаження в нас приблизно 300 мегабіт. Це дуже круто. У нас тест швидкості мережі пройдено просто на відмінно. Якщо казати далі про сертифікацію, бо я відволікся так на цю тему з Wi-Fi, в нас є ось dongle R 4K Chromecast, я натискаю, і воно вмикає YouTube, і ми відразу перевіряємо YouTube, як в нас воно під'єднано Xiaomi, як в нас відтворюються ролики 4K з HDR. Увімкнулося. І зараз ви бачите запис з мого тестового телевізору, де вмикається з HDR, у AV1 кодеку. Тобто тут повноцінно працюючий HDR у 4K 60 FPS у AV01 і у VP 9.2. Давайте я зараз увімкну тут системні тести, статистику для сисадмінів. Будь ласка, 0 дропів, воно працює 3840 на 2160. І YouTube ми з вами вже пройшли. Прикольно? Прикольно. А давайте ми тепер перейдемо до налаштувань, бо там може щось цікаве. А так, там є цікаве. Тут є Setup Remote Buttons, де ви можете керувати вашим Bluetooth пультом з додатковою інфрачервоною опцією, ще телевізором, звуковою панелью, AV-ресивером, будь ласка, натиснули, обрали бренд свого телевізора, підібрали коди, він сам підібрав, він вам запропонує спробувати, на яких кодах працює, підібрали, у вас буде працювати ще й додаткове керування. Тобто вам знадобиться потім у майбутньому лише один пульт від цього dongle. У самих параметрах пристрою тут начебто нічого цікавого. Якщо підемо у зображення та звук, у нас є HDR Settings, HDR у нас адаптивний, ви зараз теж бачите вставку з нашого телевізору, де в нас воно показує, що є адаптивний HDR при під'єднанні до HDR телевізору. У додаткових налаштуваннях звуку ми з вами більш нічого такого цікавого не оберемо, бо я вам відразу кажу про об'ємний звук. Він працює постійно у Dolby Digital Plus, ви зараз бачите, хоча іноді в нас він Працює постійно в Dolby True HD, ми цього не зрозуміли, а максимально, що ми отримували Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Отак. Постійно в Dolby Digital Plus працює. Отаким чином. А тепер у AIDA 64 ми з вами бачимо такий момент, що це SAI Robotics, Dongle R 4K, платформа SAI 700 DHM, 2 на 32 з Bluetooth, звісно, з Cortex A35 ядрами 4 ядра по 2 ГГц, це Amlogic S905Y4 процесор. І дійсно у нас дисплей Mali G31. Температури доступу немає, і з кодеками ми вже з вами зрозуміли, що тут є. Dolby Vision тут немає, ви це повинні розуміти. Також в нас без питань працюють OTT-сервіси, у нас працюють різні стрімінгові сервіси, бо тут є DRM L1 захист. Ну, наприклад, якщо ми підемо у Megogo і подібні, то в нас будуть працювати усі фільми. Дивіться, давайте вмикаємо там Костянтин, до речі, з'явився. Константин 2 скоро вийде. Костянтин 2 – це просто шикарний фільм. Давайте перемотаємо кудись. Будь ласка, все працює. Все просто працює. А це стосується і в наших каналів Full HD, високої якості, високобітрейтні канали. Дивіться. Бабах. Перемикає, перемикає, перемикає без зайвих питань. Все нормально, нормально. А виходимо. Тобто в нас начебто мультимедіа скінчилася, але через той самий OTG дріт ми під'єднали зовнішній SSD-диск. Тобто ми можемо тут навіть завести через зовнішній SSD-диск відтворювання контенту. Ну, наприклад, ми можемо піти у наш диск і запустити тестовий ролик Gemini 4K 60 FPS. І навіть незважаючи на те, що тут в нас USB 2.0, ми розуміємо, що його швидкості вистачить, бо бітрейт цього Gemini близько 60 Mbps, а ми бачили швидкість, з якою працює порт на LAN RJ45, це десь 190 Mbps. Та-дам! Працює! Шикарно, шикарно. Можемо навіть перемотати кудись, давайте, на третину фільму. Завжди перемотую, в нас з'являється якась темна сцена. Я перемотав, була світла сцена, тепер вона знов темна. І будь-який ролик високобітрейтний, який я тут тестував, теж йде без проблем. Дивіться, теж. Це LG New York 4K, працює відмінно. Така справа. Але це стрімінговий стік. Що ми хочемо від стрімінгового стіку, це, знаєте, це в нас вже такий додатковий якийсь момент того, що ми з ним зробили. У тому сенсі, що ми під'єднали його до нього ще SSD-диск і LAN RJ45, додаткову мережеву карту. До речі, Ugreen, я цей перехідник вам закину опис під відео. А тепер, ну, в нас вже все скінчилось, ми можемо ще з вами пограти. Пограти, бо тестити нам більше нічого не треба.
Ми тут з вами за декілька хвилин відкрили усі його переваги стосовно автофреймрейту. Ми тут з вами маємо варіант того, що він буде працювати через TV Quick Action без зайвих якихось моментів. І знаєте, що тут немає по double tap у на домівочку, немає останніх додатків. І вони теж реалізуються через TV Quick Actions просто у два кліки. Все. Ми з вами маємо цікавий стік, який просто під'єднали, закинули за ваш телевізор і забули. Я б не заморочувався би з під'єднанням SSD диску, бо це більше для стримінгових онлайн-сервісів. За його ціну, я думаю, що це непоганий варіант. А ну давайте тут поїхали, поїхали, поїхали. Тут виганемо через. А ну давай, давай, давай. Хо-хо-хо. Є. Красиво, красиво, красиво. Обожнюю цю гру. Вона досить для TV-боксів важка. Давайте відкрилося. Вона досить важка, бо має багато спецефектів з водою. Бризки, деталізовані ось ці потьоки на екрану. Давайте ще раз стрибанемо. Граю я за допомогою геймпаду Homatics. Я вже у огляду Box R 4K Plus від Homatics робив огляд його. Можете піти подивитись. І, чесно кажучи, я вже готовий перейти та робити висновки, бо за таку ціну це нормальний такий собі ТВ-стік. У якості висновків скажу, за цю ціну це крутелезна річ, ми її дійсно рекомендуємо з урахуванням того, що тут працюють усі сертифіковані сервіси, які ми маємо, то це просто дійсно класний ТВ-стік. Ви закинули за телевізор і забули про нього. Це те, що купується один раз на багато років. А з урахуванням того, що він підтримує і AV1, і Dolby Atmos, і Dolby Digital, і HDR, то його вистачить дуже-дуже надовго. Це наша думка, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.